Від цього фільму такий осадочок на душі залишився, знаєте, таке відчуття, ніби на мене відро гівна вилили. Прям аж бридко. От знаєте, от бридко. От прям не то, що, знаєте, от є такі е, моменти, коли ти дивишся і тобі соромно там те, що відбувається, а тут просто бридко. І все. Привіт, це КІНОМАМКА, і тут ми говоримо про світ кіно, про фільми, мультфільми і серіали.
Все.
Тож підписуйся, залишайся з нами, адже тут дуже-дуже цікаво. Став лайки, пиши коментарі, ділися моїми відосами з друзями та допомагай мамі набити перші сто тисяч на цьому аккаунті, адже це мамина мрія. Я думала, що в цьому фільмі буде такий трошечки піздець, тому що я прочитала про цей фільм, я бачу, що його зняв Гаспар Ноe, і я думаю, ну так, подивлюся.
Я.
Але від того, що я побачила, я була трошечки в шоці.
Там.
І цей фільм називається «Екстаз».
Ну, таке.
І, до речі, цей фільм знятий на реальних подіях. Так про що ж цей фільм? Цей фільм описує історію танцювальної команди, танцювального гурту. Вони перед своїми гастролями в США вирішили просто влаштувати вечірку. Вони там танцювали, все було класно, все було добре. Вони знаходилися десь чи в закритій школі, чи, ну, коротше, чи в якомусь клубі, коротше, якесь закрите приміщення. А, так от, і під час вечірки стається такий трошечки піздець, тому що хтось, хтось із присутніх а, додає в сангрію а, веселі таблеточки, заборонені речовини. Всі зрозуміли, про що я. І тут починається піздець, тому що їх всіх починає накривати, кожен на це реагує по-своєму, і ще плюс на ці, в, в усій цій двіжухі присутня дитина. Коротше, це просто, блядь, я не знаю, мене немає слів. Я спойлерити не буду, розповідати нічого не буду. Дивіться, хто вже дивився, напишіть в коментарях, як вам, хто ще не дивився. Ну, ну не знаю, я ж кажу, що у мене після фільму такий післясмак якогось гівна і просто бруду. От знаєте, от таке от, ну просто аж підташнює від того, що бридко. Бридко було просто дивитися на те, що там відбувалося в фільмі. І все.